Дивіться, зараз я знаходжуся непонятно де, але цікавість в чому заключається, що ось позаду мене стоїть вишня, росте. Тобто безхозно. Тобто просто на територію за межами якогось там певного участка. Ну, цікавість в тому заключається, що я ще такої вишні не бачив. Я в обов'язковому порядку собі <clears throat> наріжу живців з неї. І по-любому я цю вишню собі прищіплю. Якщо я зараз вам покажу її характеристики, якщо вона вам теж зайде, то адрес кинете мені і.
Добрий день.
Добрий день. І цей. І виходить, я вам поштою можу переслати. Син поїхав, воно туди вже тільки дверима гупає. Зараз я покажу, в чому особливість заключається її. Ось дивіться, зараз я виділяю основні плюси. По-перше, на молодих пагонах немає ніяких хвороб, на старих листах теж. Раз. Навіть шкідників, тої самої тлі на молодих пагонах я не наблюдаю. Два. Видно, що, звичайно, за нею ніхто не ухажує. Тобто сказати, що обробітки якісь проводились, то ні. Третє. Дуже чудово розполагаються гілки. Тобто вони не загущають крону, навіть без обрізки. І нагруженість врожаєм, подивіться, яка. Це ось такі плюси. Тепер йдемо далі, дивіться, в чому заключається ще цікавість. Бачите, вона це кінець травня. Тобто, зрозуміло, да? Вишня, кінець травня, це нормально. Дивіться, в чому заключається об'єм доволі непоганий. І ось дивіться, легенько нажав, дивіться, з неї тече, і кістка лишається там. Тобто в нас, у мене батьки завжди говорять дриглювати вишню. От, наприклад, ось я беру дві. Дві, бачите? Дві зняв. А дві кістки, ось, бачите, дві кісточки залишились. Тобто, якщо її в себе мати вдома, по-перше, дуже рання, по-друге, дуже сочна. А по-третє, якщо ви будете вибирати з неї кістку, то ви взагалі їх можете це все на дереві робити. Навіть ось губами потягнув і все чудово. Загруженість шикарна, рання, не хворіє, не пошкоджується ніякими хворобами, крона не загущується. Тому, а ні, дивіться, насчет шкідників, секундочку. Ось є в нас такі на одному листочку. <laughs> Але зверніть увагу, вони на старому листкові. Тобто молодий пагін, ось по ньому і далі йде. Молодий пагін чистіший. Видно, блуданули десь. Блуд на них знайшов на цю тлю. Тому якось так, дивіться, яка загруженість взагалі. Зрозуміло, да? Я собі наріжу живців, хочете вам. І на майбутній врожай, ось на майбутній рік вже можна побачити, загруженість йде на майбутній рік. На двохрічних вже повна закладка йде врожаю. І тому от якось От якось така чудова вишня. Ну, дійсно, вона чимось схожа на чудо вишню, але не те, не те, не те. Дуже багато соку, сладость, і врахувати, що вона ще не повна стиглість її, вона ще набереться в об'ємі, ще буде солодша. І дивіться, вона взагалі не загущена. І не видно ні одного зріза, що їх хтось обрізав колись чи ще щось. Тобто, отак от. Тому буде цікаво. Буду різати собі живці. Напишіть свій адрес, мені не буде важко вам переслати тих самих живців, нащіпимо разом. Ось і все, дивіться, бачите? Все, все хочу, от і все, от і все, але не можу їх покинути. Ну подивіться, ну просто, просто краса. А дайте ще сюди зараз якихось мікроелементів трішки, киньте туди якихось добрив під коріння. І що буде? Та тут буде взагалі, мабуть, мені кажеться, бомба. А наверху там взагалі така вона, дивіться, крупна там така, що це капець. Як черешні. Реально як черешня. Дуже суперова. Вишня супер.